Гей, у Луцьку, славнім місті, там зійшлось не сто, не двісті, а зібрався люд увесь. Подивитись кожен хоче, як то смерті тут доскоче гайдамака, славний Лесь. Вже збудовано й помости, де дають страшної хлости, кат з сокирою стоїть. Круг помосту – то не жарти, вояки пильнують варти, шабля в кожного блищить. На помості Лесь стоїть. Стан високий, ус козацький, чорні брови і юнацький погляд сміливий, палкий. А пан возний взяв шпаргали та й почав читати з їх, що сей Лесь є гайдамака, престрашенний розбишака, наробив гріхів тяжких. Раз на світ родила мати, тільки раз і помирати. Лесь як гримне у той час. Прощавайте, громадяни! Ну, Катюго, сили стане, щоб утяти шию враз. Нахилився до колоди, кат сокиру вгору зводе. Щось тоді як закричить. От такого ще вам дива. Хима, дівка соромлива, на помості вже стоїть. Постривай, катюго клятий, за дружину Леся взяти хочу я, його пустіть. Вся громада заніміла з дива, з Химиного діла. Кат не знає, що робить. Але возний ані гадки, артикули знає порядки, і рече судовий пан. Коли дівочка учтива взять забойцю милостива, у малженський схоче стан, то й право, і статути нам велять те слово вчути, і декрет такий вчинить. Зараз їх обох узяти, швидше в церкві повінчати, та й на волю відпустить. Кат сердитий зажурився, люд, зрадівши, звеселився, Хима рада аж скака. Лесь поглянув на дівчину, зап'ялась. А скинь хустину, гляну, дівчина яка. Хустка впала, та й негарна, і руда, і нечупарна, ще й кирпатий ніс чудний. Як такую взять почвару, краще вже приймати кару. Кате, гей, рубай мерщій!
Гуп сокира на колоду, скрик озвавсь серед народу, покотилась голова. Кат радіє, звеселившись, люд похнюпивсь, зажурившись, Хима пада й зомліва. Ой, за Луцьком містом славним, та й звичаєм стародавнім поховали козака. Там долина, гей широка, там могила, гей висока, гей висока і стрімка. Вітер віє по долині, розхиляє лист калині, що у Леся в головах, і сіда орел крилатий на могилі спочивати, налітавшись по степах. Сяє з неба сонце ясно, і цвіте калина красно, а красу козак любив. Добре там йому лежати, все прибралось в пишні шати, соловейків чути спів.
Ви слухали.